Аякс-один з безлічі гібридів огірків голландської селекції, близько двох десятків років його вирощують фермери і дачники. Сорт має безліч переваг, але еталонним його назвати не можна. Про характеристики огірка і особливості його вирощування варто дізнатися більш детально, щоб не помилитися у виборі. Історія вирощування гібрида Аякс f1. Сорт Аякс f1 отриманий голландською агрофірмою nunhems, що має великий досвід в селекції гібридних культур з поліпшеними характеристиками. У 1999 році огірок був переданий на сортовипробувальні ділянки, в держреєстр його внесли в 2000 році. Гібрид допущений до вирощування у всіх регіонах Української Федерації, в особистих і фермерських господарствах і рекомендований для культивування у відкритому ґрунті. Він також широко поширений в Україні та Молдові. Опис і характеристика огірка Аякс. Рослина індетермінантна, з необмеженим зростанням. Кущ потужний, плетистий, його зазвичай вирощують на шпалері, тип цвітіння переважно жіночий. Чоловічих квіток в суцвіті формується невелика кількість, пасинків утворюється небагато, листя не дуже великі, їх поверхня зморшкувата в середньому або сильному ступені. Сорт запилюється бджолами, тому його складно вирощувати в теплиці, в одному вузлі зав'язується від 1 до 3 огірочків. Зеленець плід огірка з несозревшим насінням. Має наступні характеристики: маса 90-100, довжина 9-12 см, діаметр Т4 см, форма циліндрична, поверхня з великими частими горками, колір темно-зелений зі світлими смугами і невеликими плямами округлої форми, опушення біле. Шкірочка у плодів досить жорстка, за інформацією в держреєстрі, сорт салатний і консервний. Смак свіжих і консервованих зеленців відмінний, городники згодні, що плоди ідеально підходять для консервації. Проте в свіжих огірках багатьом не подобається грубувата шкірка, незважаючи на те, що при перезріванні зеленці довго не жовтіють, їх потрібно збирати щодня, щоб дозрілі плоди не заважали зростанню нових. Зірвані огірочки не втрачають смак і товарний вигляд при температурі 1-5. Протягом 6-7 днів в холодильнику можуть зберігатися не менше 3 тижнів. Транспортабельність відмінна. Сорт ранньостиглий, перші плоди можна зірвати приблизно через 45 днів після появи сходів, масовий збір триває близько місяця, потім інтенсивність віддачі врожаю зменшується, але плодоношення триває аж до заморозків. За даними Держреєстру, врожайність становить 4-9 км2.
В інших джерелах є наступна інформація про продуктивність при мінімальному догляді 300-350 ЦГ, вирощені на шпалері рослини дають до 600-700 ЦГ, високий рівень агротехніки, крапельне зрошення, регулярне внесення органічних і мінеральних добрив, застосування засобів захисту рослин, вирощування на шпалері підвищує врожайність до 1 тис. Аякс досить невибагливий до умов вирощування, рослини жаростійкі, а також добре переносять невелике зниження температури. Відзначається імунітет до ряду хвороб, оливкової плямистості, вірусу огіркової мозаїки, борошнистої роси. Плюси і мінуси. Сорт має ряд наступних переваг: ранньостиглість, висока продуктивність, дружна віддача раннього врожаю, тривалий період плодоношення, відмінна транспортабельність, високі консервні якості плодів, імунітет до хвороб, витривалість до підвищених і знижених температур. Аякс також не позбавлений недоліків, з гібридів не збирають власне насіння, товста шкірка на зеленцях, необхідність щоденного збору плодів. Рослини потрібно формувати і підв'язувати, непридатний для культивування в теплиці через проблеми з запиленням. Так як щодо смаку свіжих плодів думки розділилися, складно визначити, є він гідністю або недоліком сорту. Нюанси посадки. Насіння гібридів часто продають, пройшли повний цикл підготовки до посіву у виробника. Вони мають незвично яскравий колір завдяки спеціальній живильній і захисній оболонці. Таке насіння відразу висівають на грядку. Необроблені слід підготувати до посадки, як зазвичай. Посівний матеріал огірка Аякс, за відгуками, відрізняється високою схожістю. Сіють огірок в середній смузі зазвичай в кінці травня, початку червня, орієнтуються на температуру ґрунту. Вона повинна прогрітися до 1,8 ос. У південних регіонах посів можливий в 1-2 декаді травня, щоб отримати більш ранній урожай. Можна попередньо виростити розсаду і висадити її на грядку в ті ж терміни, що і насіння. На вирощування саджанців після появи сходів йде близько 25 днів, до них додають 4-5 днів, необхідні для проростання насіння. Нескладно підрахувати, що посів на розсаду потрібно проводити за місяць до передбачуваного терміну її висадки у відкритий ґрунт. Орієнтовна схема посадки 34-080 100 см. Ширина міжрядь буде залежати від виду шпалер для підв'язки рослин. У будь-якому випадку на 1-2 повинно бути не більше 3 кущів. Особливості догляду при культивуванні описуваного сорту особливих складнощів не виникає, але деякі його особливості варто врахувати, щоб підвищити врожайність рослин.
Формування і підв'язка. Довгі стебла аякса вимагають підв'язки, щоб не встановлювати спеціальну опору. Можна посадити огірки біля паркану, по якому вони будуть плентатися, а також існують різні варіанти конструкцій для підв'язки батогів, їх висота повинна бути не менше 1,5 метрів. Гібриду Аякс на генетичному рівні властиво помірне утворення пасинків, але рослина все одно потребує правильного формування для більш раннього початку плодоношення і збільшення продуктивності. Формують кущі наступним чином. В пазухах перших трьох листків видаляють і пасинки, і зав'язі. У наступних вузлах до висоти 80-100 см залишають зав'язі, а також пасинки з огірочками, прищіпуючи їх після третього листа. Вище 1 метра на пасинках залишають до 4-5 аркушів. Коли ліана досягне висоти шпалери, її прив'язують уздовж поперечини і прищипують, щоб вона не заважала сусідній рослині. Поливи і підгодівля. Поливають описуваний сорт, як і будь-який інший огірок, теплою водою в ранковий або вечірній час, намагаючись лити воду під корінь. У суху погоду інтервал між поливами становить 2-3 дні. Залежно від кількості опадів, що випадають, частоту зрошень коригують, ґрунт повинен бути вологим і пухким, але не заболоченим. Ідеальним варіантом буде застосування системи крапельного зрошення. Коренева система гібрида компактна, вона використовує поживні речовини локально, тому для формування максимального врожаю рослини необхідно забезпечити достатнім харчуванням. На початку вегетації використовують азотні добрива, органічні, настої курячого посліду, коров'ячого гною або мінеральні. Після початку інтенсивного росту пасинків вносять фосфор і калій для стимуляції формування зав'язей. Якщо для поливів використовують систему крапельного зрошення, через неї одночасно можна вносити мінеральні підгодівлі у вигляді розчинів. Відгуки городників про сорт Аякс-1. Отже, було посаджено на розсаду 4 насіння огірка Аякс-1, все зійшли через 3-4 дня від посіву, не замочувала. Вже пересаджені на в бочку. Касяхт. В томат помідорцом форюм 100 3 7 1 8. 0 7 0 0 0 0 8 1 8 1 0 2 0 8 0 б 0 б 0 2 0 8 1 8 7 0 б 0 0 0 б 0 3 0 б 1 8 0 0 б 0 4 0 б 0 8 0 б 0 0. Ми Аякс садимо більше 10 років, купуємо тільки профпакети 1000 шт. В цьому році сам собі накаркав про поганих продавців і неякісних насінні. Підсумок. Сходи близько 300 шт. На рахунок смаку, все в Аяксі відмінно, ось тільки шкурка жорстковата, для консервованих це добре. І Анин, Полтава, Україна.
Хорюм Віноград Інфошофтреат 666504. Останніх 2 роки сподобалися огірки Аякс і Амур серія F1. Проблем з хворобами не було, розросли рядами на опорах. Бадилля майже немає, одні огірки, високих опор не потрібно, до 1. Врожаї високі, не удобрювала нічим, а якщо ще й удобрити, пробувала минулі роки ростити розсаду. Сенсу немає, поки розсада посіяна на початку березня загартується і адаптується, посіяння насіння в ґрунт в кінці квітня. Початку травня виростають і плодоносити починають одночасно. Таджана Київ Флоцом Йофорюм Вєвтопіц 9865. Огірки Аякс, як вам? Якщо для продажу найбільш промисловий, на півдні України його масово вирощують корейці, а вони не дурні, для себе краще наші вітчизняні. У Аякса шкура товстувата. Сергій Сахнохтс. Ответ Mail.ru Question 54020933. Цей огірок поєднує в собі все, що мені потрібно від огірка ранній, хороша схожість насіння. З усіх посаджених зійшов найперший і кожне насіннячко урожайне, дає рівні красиві огірочки, які гарні для консервування і не гіркі. За рахунок скоростиглості мені вдалося виростити два врожаї цього огірка, і, як виявилося, він не боїться невеликих холодів, продовжував плодоносити навіть в жовтні у відкритому ґрунті. З усіх посаджених мною огірків Аякс виявився найстійкішим до хвороб і шкідників, у нього потужний, добре розгалужених кущ, який краще вирощувати на шпалерах або сітці. Таня Черрі, Воронеж, Отцовікцом Рев'єв 1973291, саджу цей сорт протягом 10-12 років. Він бездоганний як для засолювання, так і для вживання в свіжому вигляді, плодоносить до кінця вересня у відкритому ґрунті. Анонім 1679596, Волгоград, Отцовікцом Рев'єв 6202237. Завдяки високій врожайності і хорошої адаптивності до будь-якого клімату гібрид Аякс відмінно зарекомендував себе на фермерських полях. Товарні зеленці добре переносять транспортування, що важливо для комерційного вирощування. Городнику-любителю потрібно врахувати, що сорт ідеально підходить для консервації, але якщо в пріоритеті смак свіжих плодів, то варто додатково посадити для салатів огірок повкусне.